День, коли Україна пережила чергову масовану атаку росіян, вони запустили близько чотирьохсот тридцяти дронів та вісімнадцять ракет. Били балістикою та аеробалістикою. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Під прицілом росіян була Київщина, Одещина, Харківщина та Дніпропетровщина. Але основний удар припав на столицю. Наразі у Києві відомо про шістьох загиблих і тридцять шість поранених, серед яких двоє дітей. При цьому п'ятеро постраждалих перебувають у лікарнях у важкому стані. Наслідки зафіксовані чи не в усіх районах міста. У Святошинському сталося влучання у житловий будинок на рівні сьомого поверху. В Оболонському прилетіло у житлову дев'ятиповерхівку, спалахнули пожежі, а у Подільському був приліт у багатоповерхівку на рівні п'ятнадцятого поверху. Там врятували тринадцятьох людей. Загоряння двох помешкань рятувальники ліквідували у Дніпровському районі. Там урятовано сімнадцятьох людей. За іншою ж адресою повідомляють про часткове руйнування будинку. У Дарницькому районі уламки попадали на території школи, а у Голосіївському – на території лікарні. Зайнявся дах п'ятиповерхового житлового будинку і в Солом'янському районі. Найбільш потрощений будинок на лісовому масиві, що у Деснянському районі Києва. І саме там від удару дрона загинули люди. У будівлі обвалилися міжповерхові перекриття і також зруйновані квартири з дев'ятого по четвертий поверхи. Кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко. Далі докладніше.
Нічне небо столиці здригається від масованої атаки російських ракет та дронів. Шахеди та іскандери цього разу ігнорують енергетичну інфраструктуру і прицільно атакують житлові будинки киян. Російські терористи цієї ночі воювали зі столичними багатоповерхівками. Це головна особливість нинішньої атаки по Києву. Більше тридцяти зруйнованих і пошкоджених будівель майже у всіх районах Києва. Ударний шахед прямим влучанням вщент знищує квартири з восьмого по четвертий поверхи. Починається пожежа. Жителі опиняються у вогняній пастці, серед них і пані Люба.
Огонь был такой, я как раз в туалете была.
Вогонь був такий, я в туалеті була, воно як бахнуло, вікна повилітали, двері заблокувало і вогонь. Я кричала: "Допоможіть!" І сусідка кричала: "Допоможіть!" Ми не могли вийти, а потім ДСНСники в протигазах вирізали двері і нас звідти витягли.
Щонайменше шестеро жителів зруйнованого під'їзду не виходять на зв'язок. До пошуково-рятувальної операції залучають підрозділ «Дельта». Це рятувальний спецназ, найдосвідченіші ДСНСники країни.
Зараз основна, основні зусилля рятувальників саме направлені на те, щоб знайти людей і, відповідно, зрізати небезпечні конструкції. Ви бачите, зараз працює важка інженерна техніка, працює кран з люлькою і проводяться висотні роботи.
Після десяти годин рятувальної операції деблокують тіла шістьох загиблих. Ще сімнадцять вдалося врятувати, серед них одна дитина.
В сусідньому Дніпровському районі російська атака пошкодила щонайменше вісім будинків. Один з них загорівся. Дрон поцілив у квартири першого поверху.
Спали.
Так, далі.
Прилетіло. Вигоріло повністю півквартири.
Наслідки російської атаки у пана Аркадія і досі на обличчі. Сажа, запечена кров над бровою та вухом. Свою травмовану дитину чоловік відправив у лікарню. Сам залишився рятувати вцілілі речі, хоча серед неушкодженого мало що залишилося.
Горіло, вигоріло тут, вигоріло там.
А ви де були в цей час, коли прилетіло?
Там трошки далі, через кімнату. Це і за рахунок цього і вижив.
Сусідка Марія разом із собакою ховалася в коридорі. Трьох своїх котів не може знайти і досі.
Як ми вижили, я не знаю. Тут пол у меня было похвачено все. У меня горела голова вот так.
На місцях ліквідації наслідків російського терору розгорнуті рятувальні штаби. Крім рятувальників, працює слідчі поліції, комунальники та міські служби. Більше тридцяти локацій у різних районах столиці – житлові будинки, лікарня, дипломатичне представництво, крамниці, офіси. Абсолютна більшість ударів по спальних районах. Росіяни вкотре свідомо били по цивільним. Ігор Бондаренко, Михайло Потята, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і наразі на місцях атаки у різних районах Києва працюють кореспондентки Т С Н Наталя Ткачук, Наталя Нагорна та Юлія Кирієнко. І вони якраз зараз з нами на прямому зв'язку. І почнемо з лісового масиву, де загинули люди. Це Деснянський район столиці. Тож, Наталю, тобі слово, що відомо станом на зараз, чи завершилися вже рятувально-пошукові роботи?
Вітаю, Соломія. Рятувально-пошукові роботи у Деснянському районі столиці тривають уже шістнадцяту годину поспіль. Рятувальники кажуть, що продовжать працювати і уночі цілодобово, допоки не запевняться, що під завалами більше немає людей. Просто зараз надзвичайники з допомогою великогабаритної техніки а, розбирають конструкції всередині будинку. До робіт залучено більше сотні працівників Де Ес Ен Ес. Вони працюють на двох великих підйомних кранах для того, аби дістатися до верхніх поверхів дев'ятиповерхівки, на які і припав головний удар російського шахеда. Я пропоную послухати, що кажуть рятувальники.
Станом на зараз рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи. Пожежу ми ще вдень ліквідували. Станом на зараз працюємо над частковим руйнуванням перекриттів між восьмим та четвертими поверхами. Дуже тут складний випадок. Зовнішня стіна, вона майже ціла, але всередині вона склалася, рятувальникам доводиться діставати. Це трохи проблематично. Станом на зараз у нас працює сто тридцять п'ять рятувальників, тридцять дві одиниці техніки, а також залучено дві кінологічні собаки, там два, ну, розрахунки, вони тут працюють, допоки не впевнимося, що під завалами точно нікого немає.
Ну і історія, яка не може залишити байдужою. Сергій Власенко – це рятувальник, який сьогодні приїхав на виклик за власною адресою. Його квартира, де він проживав разом з родиною, на шостому поверсі, вигоріла вщент. На момент атаки вдома перебували мама, дружина та двоє діток рятувальника, п'ятирічний син та восьмимісячна донечка. На щастя, вони встигли зреагувати на тривогу і тому вижили. Окрім рятувальників, тут на місці також працюють медики, кінологи, поліцейські, благодійні організації забезпечують їх їжею та теплими напоями. Частині потерпілих людей уже вдалося піднятися у свої квартири і забрати вцілілі речі. Інша частина людей, будинки, квартири яких постраждали більше, вони продовжують чекати і спостерігати за пошуково-рятувальною операцією.
Білий балкон з обшивкою дерев'яною. Ну, з цієї сторони немає підлоги, а з цієї ще не знаємо. Я вдома, тут мама була сама. Загинула.
Я в тому парадному, это самое. Не отут, де самий епіцентр такий, от, от, а там далі.
Вас поки не пускають в квартиру?
Не пускають, але мені треба пленка, щоб затягнути вікно. Это саме, холодно ж, ніч буде, я хоч і закрию кімнату, але ж все одно ж воно это саме, холодно.
Станом на цю хвилину у Деснянському районі під завалами знайшли тіла шістьох загиблих людей. Ще три десятка людей отримали поранення, серед них є діти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Яка ж ситуація зараз на правому березі Києва, який також зазнав значних руйнувань внаслідок російської атаки, розповість моя колега Наталя Нагорна. Вона зараз перебуває у Львівському кварталі. Наталю, я передаю слово тобі.
Доброго вечора усім. Сьогодні працюю у своєму районі, це Шевченківський район столиці, і вночі тут відчула на собі, наскільки гучно було. І одна з тих історій, яка не встигла розповісти у попередньому випуску Т С Н, це приліт по лікарні, це лор-інститут так званий. І там шахед прилетів просто біля входу в дорослу поліклініку. Вибило сто п'ятдесят вікон, пошкоджено і винесло сімдесят дверей, але, на щастя, що люди не постраждали і вдалося всім покинути приміщення. І, власне, в самому інституті говорять про те, що свою роботу через це вони припиняти не планують.
Вночі внаслідок масованої атаки постраждали корпуси нашого інституту. Вибило практично всі вікна, вікна зовні, всередині, двері в коридорах, в палатах. Персонал і пацієнти не постраждалі. Всі були переведені в укриття, після чого були переведені в інші наші стаціонарні відділення. Функціонування відділень буде тимчасово в інших відділеннях інституту.
Ну і особливість цього центрального району ще й в тому, що багато закладів, багато будівель тут постраждали не другий і не третій навіть раз. Я бачила сьогодні вкотре розбиті аптеки, пошкоджені кав'ярні, магазин солодощів дуже сильно постраждав. З таких важливих дипломатичних об'єктів постраждало азербайджанське посольство і, говорять, що це була ракета або уламки ракети «Іскандер», і постраждав сквер імені Гейдара Алієва. Це було дуже симпатичне місце, де місцеві любили гуляти. І вибуховою хвилею зачепило, власне, житловий комплекс, де зараз знаходжуся. Тут досі ще іноді сиплеться скло зверху. Цілий день тут працювали люди і працювали для того, аби поновити роботу своїх маленьких або середніх бізнесів. Вони тут займали, тут є і барбершоп пошкоджений, і е, сантехніки, е, салон пошкоджений. І прийшли люди на роботу для того, аби зробити все, аби була змога працювати знову.
У нас весь фасад був скляний, в цьому був ефект відкритого простору і атмосферно тепер а, доведеться все, напевно, забивати О С Б.
Співробітників важко було примусити прибирати сьогодні?
Ні, ми їх не примушували. Можна йти додому, пацани. <laughs> Бачите, продовжують.
Чогось не йдуть.
<laughs>
Ну, бачите, люди зберігають в собі здатність сміятися попри все. Дуже багато квартир пошкоджених, пошкоджені вікна, люди дивом не пошкоджені, хоча ми бачили, як здоровенні каменюки попробивали вікна. І зараз займаються переважно тим, що намагаються навести лад в своїх оселях. Хоча саме цей корпус будівлі, я його знімала ще влітку, і тоді шахед прилетів в нижні поверхи, тобто люди вже вкотре вимушені переживати це пекло. І ще одна історія цього дня, яка вразила особисто мене, а це влучання в будинок, в якому жили люди, які свого часу рятували світ від Чорнобильської аварії, і серед постраждалих там удова першої жертви Чорнобильської катастрофи. Там за ситуацією стежить моя колега Юлія Кирієнко. Юля, я знаю, що в тебе є більше деталей, тобі слово.
Привіт, Наталко. Так, дійсно, я зараз перебуваю в одному із спальних районів на лівому березі Києва, абсолютно густо населеному, але і тут росіяни, звісно ж, воювали проти висоток. І от поза моєю спиною ви бачите висотку, хоч повністю знеструмлену зараз, але видно добряче чорну пляму. Саме це і є приліт російського шахеда, який влучив одразу у дві квартири на сьомому поверсі, і там якраз перебували люди, ці квартири згоріли вщент. В одній з квартир була матір з двома дітьми, її чоловік служить на фронті, а дітям один підліток, інший немовля. Вони, на щастя, в порядку, виїхали за межі Києва. А от у іншій квартирі була вдова дійсно першого загиблого під час аварії на ЧАЕС Валерія Ходимчука, пані Наталія. Вона перебувала під час атаки російської у коридорі, так кажуть її сусіди. І, власне, це дозволило їй вчасно вибігти. Більше того, це врятувало її життя, хоча жінка зараз перебуває в опіковому центрі. Ви можете на цих кадрах побачити, на що перетворилися квартири, в яких були ці люди. Але от пані Наталя отримала сорок п'ять відсотків ураження тіла і зараз перебуває в опіковому центрі. Лікарі кажуть, що для сімдесятирічної жінки це занадто багато, борються за її життя і, власне, почуйте, про що вони говорять.
Стан її на сьогоднішній день важкий, тому що вона отримала сорок п'ять відсотків опіка тіла, тобто залучені і обличчя, і нижні, і верхні кінцівки, тулуб, вкрай важкий опіковий шок, опік дихальних шляхів і ем, усугублюється це все супутньою патологією, це цукровий діабет другого типу і ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, тобто прогноз несприятливий на сьогоднішній день.
Власне, у цьому будинку проживають також і працівники, тодішні працівники Чорнобильської атомної станції. Серед них і герой України Олексій Ананенко разом з дружиною Валентиною. Він один з тих трьох інженерів, які спускалися під реактор під час вибуху для того, щоб не допустити другий вибух. І от сьогодні його квартира також постраждала. Ми змогли поспілкуватися з його дружиною пані Валентиною. Сам же пан Олексій вже на той момент відпочивав. Їхня квартира знаходиться вище, ніж квартира пані Наталії, яка вигоріла вщент, але тим не менше навіть сьогодні протягом дня там абсолютно повністю квартира у кіптяві, відсутнє, відсутнє світло, будь-яке електропостачання і запах гару, який неймовірно навіть неможливо передати будь взагалі жодними словами, настільки сильно просякнуті стіни у цьому будинку внаслідок цієї пожежі. І от пані Валентина нам розказала, як вони переживали сьогоднішню ніч. Прошу послухати.
Я почула, як летить шахед. І я зрозуміла, що ось він на нас летить. І я подумала, що ну все, зараз нам прилетить. Я побігла до вікна, виглянула з вікна, а там уже горіло все. І ми потім швиденько вийшли, тому що тут уже дихати не було чим. З першої години ночі я так за цілий день не могла заснути. Начебто й хотілося мені поспати, але я не можу. От, от мій чоловік заснув, а я не можу.
Ну, власне, зараз люди, які залишилися у цьому знеструмленому будинку, дехто починає прибирати. Тим не менше, будь-які рятувальні операції тут закінчені, оскільки загасили пожежу рятувальники ще зранку і на тому все. І, власне, люди намагаються хоч якось оговтатися від того шоку, який вкотре сьогодні пережили завдяки російській черговій атаці по столиці. Соломія.
Дякую, дівчата, за подробиці. З нами наживо були кореспондентки Т С Н Наталя Ткачук, Наталя Нагорна та Юлія Кирієнко. Вони впродовж дня працювали на місцях атаки в різних районах Києва і розповіли все, що відомо на цю мить. Азербайджан викликав російського посла на килим після сьогоднішнього обстрілу їхнього посольства у Києві. Міхаїлу Євдокімову висловили протест через влучання однієї з ракет «Іскандер» чи її уламків по території амбасади, що сталося близько першої ночі. Внаслідок вибуху повністю знесло фрагмент зовнішньої стіни довкола посольства, пошкоджено також адміністративну будівлю, консульську секцію, службові автомобілі на території. На щастя, ніхто не загинув і не постраждав. Окрім того, російському посланцю пригадали і минулі обстріли їхніх об'єктів в Україні, зокрема почесного консульства Азербайджану у Харкові та обстріли нафтових об'єктів «Сокар» на Одещині. Усі ці факти ставлять питання про умисний характер ракетних ударів, так заявили в Баку, додавши, що вже передавали координати своїх дипустанов Москві ще у дві тисячі двадцять другому році, аби ті взяли це до уваги під час обстрілів. Про пошкодження посольства сьогодні президент України особисто говорив телефоном із очільником Азербайджану. Ільхам Алієв засудив кремлівські удари і висловив співчуття потерпілим від цих обстрілів. За результатами розмови, як написав Зеленський, є зелене світло в певних напрямках двосторонньої співпраці між нашими країнами.
Що в Києві, наскільки вдалося розібрати, наскільки вдалося врятувати людей, хто постраждав. Про це будемо говорити з паном Андрієм Даником, головою Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пане Андрію. Сьогодні били росіяни і балістикою, і аеробалістикою. За уточненими даними, загинуло шестеро людей, тридцять п'ять постраждали. Наслідки столиці ми бачимо в усіх, наслідки обстрілу ми бачимо в усіх районах столиці. триста рятувальників і п'ятсот поліцейських з перших хвилин працювали в Києві, в місцях влучань, в місцях падіння уламків. Найбільше поруйнована житлова багатоповерхівка на Лісовому масиві, що в Деснянському районі, там загинули люди.
І от, власне, про те, про цей сумний результат сьогоднішнього ранку і ночі ми з вами і поговоримо. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Бригади працювали цілий день, що вдалося, що не вдалося, що з будівлями, що з людьми?
Дякую за запитання. Підрозділи продовжують працювати. Кількість загиблих не змінилася. По Лісовій двадцять п'ять ми продовжуємо розбирати завал. Він ускладнюється тим, що завал на висоті п'ятого-шостого поверху, і ми не можемо використовувати інженерну техніку. Наші рятувальники працюють виключно з використанням ручного інструменту. Роботи будуть продовжуватися до їх повного завершення, як ми їх проводили завжди. З позитивного нам все-таки вдалося цієї ночі врятувати шістдесят вісім киян під час проведення аварійно-рятувальних робіт на всіх локаціях. Локацій було близько тридцяти, на двадцяти двох з них працювали наші підрозділи, із цих двадцяти двох одинадцять це були багатоквартирні будинки.
Розкажіть, будь ласка, чи очікується, що люди під завалами, чи, чи шукаєте ви ще когось?
Ми продовжуємо пошукові роботи, тому що ще завал складає десь близько метра висотою. Ми маємо надію, що, можливо, ми знайдемо.
Пане Андрію, а є заяви, що люди зникли і від родин, від близьких?
Всі заяви, які були, ми відпрацювали. Додаткові заяви не надходили, але разом з тим ми розуміємо, що міг хтось з рідних не підійти або не знати про це, і тому роботи будуть продовжуватись до їх повного завершення.
Ви зараз за якою адресою знаходитесь? Розкажіть, будь ласка, що от конкретно за вами зараз відбувається?
Зараз за мною це лісовий, проспект Лісовий, двадцять п'ять.
Ага.
Зараз працюють крани. Ви не бачите, тому що рятувальники працюють всередині будівлі. Вони поетапно вручну розбирають завали, з допомогою кранів вилучають фрагменти назовні.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, будівлі, а я переконана, що ви бачили, всі, напевне, всі об'єкти сьогодні в столиці, які постраждали, та наскільки вони е, придатні до того, що їх можна відновити і все-таки продовжити там мешкати, чи це вже безповоротно втрачені квадратні метри і площі?
Так. Дивіться, ну це складно сказати. По кожній будівлі буде окремо працювати експертні комісії, які визначать стабільність конструкції, їх несущу здатність. Звичайно, сказати, що вони повністю зруйновані, цього немає, але потрібна експертна оцінка.
І ще питання по людях, куди вони поїхали, як, чи була якась централізована, чи, чи був централізований розподіл людей, чи місто запропонувало місця, де вони можуть жити, не пожити, а жити, тому що з урахуванням того, що ми бачимо, очевидно, це не місяць і не два.
Е, наскільки я володію інформацією, міська влада забезпечила тимчасовим житлом. На всіх локаціях працюють відповідні штаби, які відпрацьовують е, всі ці питання і е, планують продовжити роботу в даному напрямку.
А я хочу спитати про одну конкретну людину, адже сталася сьогодні ситуація, яка і нас вразила, власне, про рятувальника з Києва Сергія Власенка, який сьогодні вночі приїхав гасити власну квартиру, де в нього дружина і двоє малолітніх дітей залишалися. Ось ви бачите пана Сергія. Власне, він розбирав, слава Богу, що його рідні встигли, зреагували, встигли вийти з будинку, вони не постраждали. Розкажіть, будь ласка, що відомо про нього і чи є де йому ночувати сьогодні з його родиною?
Звичайно, Сергію за підтримки Міністерства внутрішніх справ ми виділили службове житло. Він сьогодні отримав від нього ключі. І я думаю, що він зараз разом з сім'єю вже знаходиться там.
Там вже зовсім маленька дитина, двоє дітей, одна дитина зовсім маленька.
Так, але це нормальна службова квартира, яка забезпечена. Вона, ми придбава, ми купляли житло для наших підрозділів службове, тому що ми розуміли, що подібні випадки можуть бути. Ми створили відповідний фонд, і він став нагодою.
Пане Андрію, яка ситуація по інших областях? Київ сьогодні, звичайно, обстрілювався найбільше. Як принесли інші міста?
Сьогодні найбільше дісталось Києву. Київська область, всі пожежі були ліквідовані ще зранку. По Одесі там були <clears throat> враження, їх також ліквідували. Ще були ураження по Сумській області, там пожежі також ліквідовані і постраждала сьогодні Одеса, на жаль, там також є загиблі.
По Одесі, скажіть, звук зник, я не почула. По Одесі що?
По Одесі там також були загиблі, по не по самій Одесі, а по Одеській області, по обстрілу ринку, там також загинули люди.
Ага.